Друзі, вітаю! Я Анастасія Яновська і ви на вебінарі Академії LIGA ZAKON. Сьогодні говоритимемо про комплаєнс як систему. Цей вебінар перший з чотирьох з нашого циклу вебінарів «Комплаєнс. Розслідування, захист, стратегія дій для компаній». Практичного гайду для бізнесу та держпідприємств, які хочуть вибудувати реальну систему захисту. У коментарях ви вже можете побачити посилання на реєстрацію на серію наших вебінарів. Наступні теми у серії. двадцятого серпня – комплаєнс у дії, реагування на інциденти всередині компанії. одинадцятого вересня – комплаєнс під тиском, як захистити компанію під час обшуків і допитів. І двадцять четвертого вересня – комплаєнс-позиція в кризі, як захистити компанію юридично і репутаційно. Сьогодні ж у нас у фокусі мінімальний набір ключових політик, антикорупційна, конфлікт інтересів, подарунки, витрати, викривачі. Наступне, як уникнути мертвих політик та забезпечити їх реальне впровадження. Навчання, кого, як часто та у якій формі проводити. Роль комплаєнс-офіцера та його інтеграція в бізнес, а також ознаки системності, документи, реєстри, аудит, ескалація. Також ми покажемо, як у Ліга триста шістдесят можна швидко знаходити потрібні зразки документів, актуальні норми та практичні рекомендації для впровадження дієвої комплаєнс-системи. А сьогодні з нами Артем Крикун-Труш, адвокат, партнер та керівник практики White-Collar Crime, комплаєнс та, комплаєнсу та внутрішніх розслідувань Miller Law Firm. Артеме, вітаю вас.
Лізі за цю можливість. І е, я хочу одразу тоді провести презентацію. Так, е, скажіть, чи її видно і чи можу попросити тоді вивести? Да.
Артеме, хочу трішки вас перебити.
А,
Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до теми вебінару, до нашої вашої розповіді, хочу також глядачам нагадати, що у коментарях буде форма зворотнього зв'язку. Ми збираємо ваші питання для наступних вебінарів, тож можете писати, що вам буде цікаво, і взагалі ваші враження від заходу, щоб ми могли ставати кращими ще для вас. І також, Артеме, маю до вас невеличке питання. Нещодавно відбулася важлива подія для фахівців у сфері комплаєнс, а саме Міжнародна організація зі стандартизації опублікувала два міжнародні стандарти на систему комплаєнс-менеджменту. Підкажіть, будь ласка, на вашу думку, як це взагалі вплине на розвиток комплаєнсу в Україні?
да, дякую. Це безумовно додасть визначеності і стандартизації, тому що коли дуже часто бізнес, наші клієнти, ми коли в комунікації ми говоримо таку фразу, може трохи шаблонно заїжджену, як відповідність кращим міжнародним практикам, стандартам, треба розуміти, що це.
І саме такі стандартизовані речі – це саме те, на, ну, що може бути орієнтиром і що саме ми вкладаємо в це. Тому будь-яка систематизація, будь-яка стандартизація, вона, безумовно, ну, на користь комплаєнсу і додає однакове розуміння того, що ми вважаємо цими кращими стандартами. Добре, я тоді продовжу. Друзі, я теж закликаю, будь ласка, пишіть в чат, задавайте питання. Я розумію, що багато з вас слухають навчальні заходи, в тому числі і цей на фоні, оскільки є робота, є робочі задачі, але я би дуже хотів, щоб був від вас якийсь відклик. А, і я так само, ну, хочу з вами поділитися саме не просто теорією, а все, що я буду говорити, я буду наводити практичні приклади, звичайно, конфіденційно, звичайно, знеособлено, а з, по тим справам, якими ми стикалися з клієнтами на практиці. І ти, ці три теми, які називали колеги, які заплановані до там, найближчі місяці, вони мають певну між собою логіку. Сьогодні в контексті комплаєнсу я хочу поговорити з вами саме про етап, коли ще нічого не сталося, і коли йде етап, коли ми можемо ефективно запобігти, коли ми можемо, якщо порівнювати з медичною практикою, провести певну терапію, піклуватися про здорове харчування, фізичну активність і уникнути тих ризиків для здоров'я бізнесу, яких без належного комплаєнсу, без належної превенції, ну, інакше не зробиш. Отже, перше, про що я хотів з вами поговорити. Що таке, власне, комплаєнс? В нас, на жаль, нема досі розуміння в Україні на юридичному ринку, що це таке, і дуже багато кого з бізнесу спитаєш, люди не можуть вказати, не можуть простими словами пояснити, а що це таке. Багато хто, хто починає масштабувати, розвивати бізнес, залучати міжнародні інвестиції, стикається з цим, думає, що це просто якась, ну, така примха, що це, а, ну, чесно кажучи, якась іграшка великої міжнародних компаній, яка не враховує там українських реалій, не завжди обов'язково, і без цього можна обійтися. Я спробую для особливо тих, хто не практики, хто стикається з цим вперше, пояснити трошки на пальцях. А комплаєнс – це, це набір правил. Це набір правил, який убезпечує від ризиків. На таких дуже банальних прикладах, от в мене троє дітей, я їм намагався колись пояснити, що це таке. Наприклад, якщо в школі є правило не бігати по коридорам, це не тому, що школа сувора або вчителі не розуміють дітей. Ні, це тому, що ці правила Вони покликані уникнути таких ризиків, коли ти, наприклад, біжиш і збиваєш маленьку там дитину першокласника і завдаєш йому тілесних ушкоджень. Ну, це допомагає уникнути цього ризику, це правило. Так само, коли у нас в сім'ї є правило, я пояснював своєму сину, що ти приходиш з вулиці і миєш руки, це для того, щоб запобігти такому ризику, що ти цими брудними руками потім почнеш їсти їжу, можеш занести якусь кишкову інфекцію, захворіти, і це не ходити в школу, не бачити друзів, і сім'я несе витрати на лікування. А мама, яка заглядає за дверей і дивиться, чи помив ти руки, чи просто робиш вигляд, це комплаєнс-офіцер. От десь так просто ви можете пояснювати, і якщо ви комплаєнс-офіцер, і своїм співробітникам, і керівництву, і засновникам, чому це важливо, і що ключова в цьому всьому не правила, не бюрократія, а уникнення ризиків.
Артеме, я щиро перепрошую, бачу, що в нас пішли коментарі, що дуже погано вас чути, що через фоновий шум, на жаль, вас майже не чути. Я пропоную, можливо, зробити запис даної зустрічі, щоб попрацювати краще з технічними моментами і потім вже користувачам надати запис або зробимо якийсь повторний час, щоб користувачі, глядачі дійсно могли вас почути, почути всю важливу інформацію, тому що даний вебінар, він є дійсно дуже корисним та потрібним глядачам. Щоб вас класно чули, щоб всі розібралися у всіх питаннях, пропонуємо перенести зустріч, можливо, на трішки пізніше, на інший день, або зробити в записі також.
Да, ну, якщо такі коментарі дійсно, ну, у нас немає іншого вибору, я дуже перепрошую, я, на жаль, після операції і, ну, продовжую працювати. Зараз можу, на жаль, з того місця робити, де є певний шум, фоновий шум. Як це дійсно ми можемо зробити, тоді да. Я пропоную тоді такий варіант.
Так. Ми дуже вам дякуємо.
Я щиро, да.
Дуже дякуємо, що не дивлячись ні на що ви з нами.
Да, щиро перепрошую за незручність.
Так, розуміємо, що не дивлячись ні на що ви з нами, ми за це дуже вдячні. Я розумію, що і сподіваємося, що глядачі також вдячні і розуміють. І приєдналася ще моя колега, ще одна Анастасія, тож можете загадати бажання між нами.
Добре, дякую. Тоді давайте так і робити.
Так. Шановні глядачі, ми щиро перепрошуємо за такі е, тимчасові незручності технічні. Ми спробуємо зробити все можливе, щоб провести даний ефір повторно або зробити його в записі, і обов'язково вам на пошту надішлемо всю інформацію про те, яке рішення прийняли. Сподіваємось також на ваше розуміння і також подякуємо Артему, що, не дивлячись ні на що, він все одно до нас приєднується і хоче надати нам всім інформацію. Тож бажаємо всім гарного та тихого дня, бережіть себе, будемо вас сповіщувати листами.